Привіт, мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky, де я показую і розказую про рукодільні роботи моєї мами Оксани. Сьогодні я в такому затишному саді знайшла собі тихеньке містечко під сливкою і сподіваюсь, коли я вам буду розказувати, мені жодна не впаде на голову. Я знайшла тихе містечко від домашніх справ, тому що, ви знаєте, поки є літо, поки є урожай, потрібно робити, багато домашніх справ є і по дому, і по кухні, що зовсім не вистачає рук до Ютубу. Але нам подобається вас надихати, нам подобається з вами ділитися процесом, що відбувається. Тож сьогодні я поділюсь з вами, що робила мама протягом цього часу. А мама останнім часом вирішила підчистити свої недов'язи, взятися за них і потрішки з ними розбиратися, дов'язувати, завершувати іграшки, доробляти проекти. І недавно вже я вам показувала, які мама іграшки зробила з недов'язів, що вона доробила. Ви можете знайти це відео на каналі, переглянути, а ви також насолоджуєтесь іншими відео на каналі, поки я не так регулярно випускаю. Але сьогоднішнє відео в нас також про недов'язи, які мама доробила, які мама завершила іграшки. Тож сьогодні буде готові іграшки аж цілих п'ять. Ми з вами їх розглянемо. Як на мене, дуже класні іграшки получилися. І чим я не люблю недов'язи, вам показувати, з вами ділитися, тому що мені самій цікаво, що ж мама доробила, яка іграшка була здов'язана, зв'язана, що поповнює нашу колекцію. Можливо, щось собі візьму, можливо, вам покажу, звичайно, що. І якщо ви хочете щось придбати з маминих виробів, я запрошую вас на наші соціальні мережі, пишіть нам повідомлення, посиланнячка в описі під відео. Тож, давайте подивимося детальніше, що було зроблено.
Перша іграшка, до якої взялися мами руки, вирішила мама доробити, це ось такого милого зайчика. Він довговушкий, такий гарний, маленький, взагалі навіть через камеру видно, наскільки він такий затишний, що його хочеться прям тримати в руках. Він такий в нас довговушка, зв'язаний з плюшевої ниточки. Бачимо, що мама вибрала таку ниточку, яка трішки блистить, виблискує на світлі. І за розміром він у нас вісімнадцять сантиметрів. Ну і, звичайно, що крім того, як щоб поміряти повністю зайчика, давайте ще виміряємо йому самі вушка. Тому що вушка в нього справді є таким основним елементом, який виділяє його серед інших зайчиків. І це в нас вушка, самі вушка мають сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Тобто такий самий, як і весь тулуб. І важить він шістдесят вісім грамів.
Такий миленький зайчик вийшов у мами. Наскільки я знаю, що сам процес затягнувся за рахунок того, що потрібно було зв'язувати, потрібно було дооформити, але ось мама зробила, і він миленький такий получився. Такий класний хвостик у нього. Ну і, звичайно, що відтінки такі є доволі ніжненькими, пастельненькими. В попередньому відео я вам показувала також зайчика, якого мама в'язала на подаруночок, і це також був зайчик довговушка. І можемо їх, наприклад, порівняти, які різні довговушки зайчики бувають. Якщо ви дивились це відео, то напишіть в коментарях, який вам більше симпатизує, той з такого антипілінгового акрилу, більш цупкіший, чи ось такий миленький, затишний, м'ягесенький зайчик довговушка, якого вушка йдуть такі симетричні, довгенькі. Ну і, звичайно, що за рахунок нитки, за рахунок гачка видно саме в'язку. Напишіть в коментарях, якщо ви не бачили цього відео. Запрошую вас переглянути його, ну і тоді вже поділитися думкою. Думаю, ще одне, на що ми можемо звернути увагу, це саме на оформлення мордочки. Бачимо, що тут очка мама підібрала достатньо великі, такі е, на міцному кріпленні, на безпечному кріпленні. Ну, а носик вишила таким ніжно-рожевеньким кольором. Ну і, відповідно, більше вже нічого не додавала, щоб зайчик був мінімалістичненький, гарненький, самий по собі, і завдяки саме формі вух він був цікавенький, а не за рахунок оформлення. І так як нам сподобався такий зайчик, мама вирішила зв'язати ще одного його, а саме в такому вже рожевому відтінку, також вибрала пастельні кольори, тільки різниця в тому, що в нього носик ще чорненький вишитим, а не рожевим, ну, відповідно, за рахунок того, що сама основа вже йде рожевенька. І давайте глянемо його детальніше поближче, тому що він получився більшеньким. Зараз знаємо, наскільки більшеньким, але в основному по схемі в'язаний так само. Тобто все дуже індивідуально, яку ниточку взяти. Мама мала таку в наявності, тож зв'язала з такої, такого миленького зайчика. Він, на жаль, не піде нам на брелочок, але як іграшка самостійна, щоб тягати за вуха тримати, за лапку, просто ідеальненько вийде. Я, будучи маленькою дівчинкою, дитиною, дуже б хотіла мати такого зайчика. І він має вже в нас росту двадцять сантиметрів, ну а самі вушка також дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто, відповідно, вушка йдуть на один сантиметр, один сантиметр, півтора коротші за всю довжину тіла. Ну, а важить він вісімдесят шість грамів. Нагадаю, синенький важив приблизно шістдесят вісім грамів, так що за рахунок нитки наповнення цей вийшов трішечки більшеньким.
І ось так він виглядає при денному світлі. Давайте його розглянемо, як він буде в нас виглядати з усіх гарненько сторін. Помилуємося трішки зайчиками, а потім перейдемо до наступних іграшок. Вони вже у нас більш детальні, але давайте трішки насолодимося ніжністю і затишком, яким так і віє від цих зайчиків. Думаю, варто залишити вже зайчики відпочивати на дитячій площадці, щоб вони трішки прогулялися. А давайте перейдемо до іншої іграшки, яку мама дов'язала. Це саме ось така миленька бджілочка. Ця мила бджілочка була зв'язана по майстер-класу від майстрині пані Анни. Я залишаю посиланнячко в описі під відео. І зв'язана вона була саме в марафоні. Але так, як знаєте, коли є перший етап, другий, супер, можна дов'язувати, є дедлайни, час піджимає, тож концентрується саме увага на одній іграшці, потім не встигаєш, ну і відповідно до того у мамі залишився останній етап, це було якісь дов'язати елементи, наприклад, ось такі крильця, які вони милі. Вони настільки класно, мені подобається, як також підібрані по кольорах, що вони не є дуже білі і вони не виділяються, а так гармонійно виглядають поряд з іншою основою іграшки. І ось така мила бджілочка була в літньому марафоні, і вона була дов'язаною мамою. А саме, давайте глянемо її розміри. Розміри вона має двадцять сантиметрів, ну а враховуючи ще її ось ці вушка, навіть не вушка, не знаю, як це вушка, мабуть, так, двадцять три сантиметри. Ну і важить вона в нас дев'яносто Ні, сімдесят сім грамів. Така бджілочка, бачите, також є доволі великою, також за рахунок того, що зв'язана вона з плюшевих ниточок. Підібрала мама такі два кольори, ну і, звичайно, що третій для, е, крильць. Ну і оформила мордочку дуже гарненько, також в коричневих відтіночках, дала коричневі очки на безпечному кріпленні з таким коричневим відтінком. Ну і, звичайно, що вийшли вже інші елементи, саме носик, ротик, ну і брівки. Зробила саме за рахунок брів, можна створити саме якусь певну емоцію на іграшці. І як бачимо, що ця іграшка є така доволі здивована, але здивована щаслива, тому що такий, така дуга брів саме формує таку емоцію. І ось так миленько вона виглядає ззаду. Також іграшка не є брелочний варіант, вона є великою, але вона також віє таким затишком. І як відносно до попередніх, ця має також ще такий літній вайб, літній настрій, тому що коли ж у нас бджілочки активні, як не літом. Тож хочеться також її додавати десь в декор, дарувати, ділитися цією бджілочкою. Майстер-клас насправді чудовенький, тож залишаю вам посиланнячко на нього. Ну і давайте глянемо, як вона крутиться. Мама придбала такі два елементи, саме таку підставочку і такий пристрій, який обкручує іграшку, і ми можемо її роздивитися з усіх сторіночок гарненько. Як ми розпаковували це, я вам показувала в попередньому відео. Я обіцяла вам сьогодні показати п'ять іграшок цілих. Ось уже ми вже пройшли три, подивилися гарненько, така мила бджілочка, також зблизько глянемо. Ну і перейдемо до наступних іграшок. Наступні іграшки в нас вже зв'язані з інших ниток, не з плюшевої, тож вони в нас повинні вийти меншенькі. Давайте глянемо детальніше. А саме першу таку кроличку шериф. Кого вона вам нагадує?
Угу. Якщо ви дивились мультик Зоополіс чи Зоо... Зоополіс, він вроді би так називається, навіть друга частина вже вийшла, можливо, навіть і третя. Я дуже люблю цей мультик, він настільки цікавий, смішний, ну і, звичайно, що про те, що потрібно не йти за стереотипами, потрібно реалізовувати свої бажання і мрії. І, наприклад, така кроличка-шериф, ніхто не вірив, казав, що шерифом бути не є роль для зайчика, для кролички, а вона повірила і стала нею, і стала навіть дуже хорошою. Тож заохочую вас глянути цей мультик. Ну, а ось таку шерифку потім надихнутися зв'язати. Це також кроличка є з майстер-класу, який був зв'язаний в марафоні по майстрині від пані Віки. І залишаю вам також посиланнячко в описі, тож ви можете перейти на сайт майстрині і, відповідно до того, там уже його придбати чи зв'язатися з майстринею. А ось таку кроличку ми зможемо з вами переглянути, яка получилась у мами. Мама в'язала по майстер-класу, підбирала подібні ниточки. Ну і, звичайно, що трішечки оформила інакше, трішки ротик вийшов, мордочка, але в загальному майже ідентична. І кроличка вийшла нам вісімнадцять сантиметрів, дев'ятнадцять навіть. Тобто також такий, я б сказала, уже частіше вживається як брелочний варіант, але трішечки завелика. Ну і шістдесят три грами така кроличка має. Звичайно, що в неї шапочка знімається, і шапочка має сім грамів, і разом повністю комплект це буде в нас сімдесят грамів. Ось така миленька кроличка-шериф. Мама підібрала гарненькі очки сині, що пасували їй до вбрання, ну і відповідно, мені здається, такі очки роблять її більш такою милою, більш такою м- по-кролячому наївну трішки, таку е, чуттєву, не знаю, як вам, ви можете написати в коментарях. Також мені надзвичайно подобається, чесно кажучи, саме утяжки в іграшках, тому що вони створюють певну таку об'ємність. Як, наприклад, в останній іграшці, яку я сьогодні вам покажу, це, це ось такого милого хом'яка, хом'як Майк по майстрині від пані Яни, також залишаю посиланнячко в описі. Такого хом'ячка мама повинна була зв'язати в марафоні. Ну і, звичайно, що також перші етапи зв'язалися відповідно до дедлайнах, ну а потім хом'ячок попав до недов'язів і довго чекав для того, щоб нарешті попастися знову до гачка і завершитися, стати вже в колекції. Насправді це не є перший хом'ячок, який мама в'язала, але він надзвичайно миленький. Інші іграшки, які мама в'язала, ви, звичайно, що можете подивитись в інших відео, списках відтворення, або навіть включити собі музику, плейлист, і на фоні вам буде грати гарненька музику, яку я спеціально підбирала, так щоб і мамі подобалось слухати, ну і вам, коли ви щось робите.
Ну і, звичайно, що передивлятись інші іграшки, які мама в'язала, надихатися, можливо, підчерпувати натхнення, м, е, бажання собі зв'язати чи придбати. Тож заохочую вас, е, до списку відтворення, плейлисти, музика, до в'язання, до натхнення. І бачимо, що в хом'ячка Майка є класні аксесуари. Саме шапочка з вирізами на вушка, ну і жилетка з, відповідно, вирізами на лапки його. Шапочка і жилеточка знімаються, відповідно, можна його роздівати, вдягати. Ну, а сам він, решта елементів зв'язані суцільно, зв'язані, м, що їх не можна зняти, але доволі креативненько, тому що хом'ячок у нас вдягнутий в такий костюмчик, на так, такі має також підтяжки, що дуже гарненько виглядає. Ну, а те, що я вам говорила про оформлення мордочки, можемо глянути, що хом'ячок у нас трішки злий, тому що саме за рахунок брівок. Ну і розміри. Давайте взнаємо розміри. Це чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну і вага його п'ятдесят чотири грами. Такий миленький хом'ячок. Ну, але це ж без аксесуарів. З аксесуарами в нас хом'ячок має сімдесят грамів, тобто в нас жилеточка і шапочка важать шістнадцять грамів. І ось такий миленький він получився. Давайте переглянемо їх на природі, при гарному світлі. Нехай вони нам покрутяться, покажуться, щоб ми могли роздивитися іграшку з усіх сторіночок і насолодитися нею.
Ви знаєте, що в'язати цікавіше завжди в компанії, а тим паче не дов'язувати недов'язи. І саме ми робили це в спільнику від пані Олени Буганової «В'яжемо українською в тижні визволення спиць». Насправді він дуже мотивував для того, щоб зайнятися недов'язами, щоб почати потрішки вивільняти іграшки, які повинні бути завершеними, ну і вивільняти гачки, інструменти. В спільниках можна, звичайно, що надихнутися роботами інших учасниць, а також і розвивати український рукодільний YouTube. Тож я залишаю вам посиланнячко на організатора цього спільника, а також на всіх учасників цього тижня, які разом з нами в'язали, дов'язували недов'язи, або також вивільняли свої проекти, свої рукодільні якісь роботи, вивільняли інструменти. Тож запрошую вас переходити на учасників і також переглядати, що ж вони зробили цього тижня, які інструменти вони вивільняли. Посиланнячко в описі.
Тож, не знаю, як у вас, але чим довше я дивлюсь на цю кролиху Шериф, тим більше в мене прокидається бажання глянути другу частину Зоополісу, Звірополіс або Зоополіс, і насолодитися переглядом. Хочеться ось так тримати цю кроличку або в'язати її і переглядати цей мультик. Я бачила тільки першу і пам'ятаю, що була вражена, дивилася навіть декілька разів. Тож, ось така вам трішки інспірація, таке трішки натхнення не тільки в іграшках, а також що переглянути на вечір.
Як вам іграшки? Діліться в коментарях, мені цікаво почитати. Ну і в загальному мені дуже подобається показувати, робити відео саме недов'язів, тому що це, знаєте, наче таке комбо різних цікавих іграшок, де не знаєш, а що буде сьогодні, які будуть іграшки показані, тому що вони не є по одній тематиці, їх одне об'єднує те, що вони сиділи довго, чекали своєї черги. Деякі іграшки насправді мами можуть чекати і півроку, і рік, і два, тому що не вистачає часу, наприклад, їх доробити, тому що появляється якесь тестування майстер-класу, або якась інша пропозиція, або якийсь марафон. Тож хочеться деколи, знаєте, так трішки зупинитися, дов'язати недов'язи, завершити іграшки, звільнити ось цей простір, який відкладено на недороблені вироби, і завершити. Тим паче, що тоді швидше іграшка завершується одна за другою, одна за другою, і видно більший результат. Тож я вам щиро дякую, що ви були з нами на каналі, що ви переглядали це відео. Ну і, звичайно, що рекомендую вам зазирнути в наші списки відтворення, там, де я поробила, погрупувала все, щоб ви зайшли і саме переглянули той список, який вас найбільше цікавить, наприклад, бісероплетіння або брелочки, моя любов, або, наприклад, щось українське хочете зв'язати під тематику, ну, або, звичайно, що якісь просто переглянути, що ми в'язали в минулому році. Я час від часу люблю заходити і розуміти, наскільки час швидесенько біжить. Е, ну, не буду ностальгію на вас на... навіювати. Давайте <laughs> просто залишимося в хорошому настрої, як сьогоднішня погода. Дуже щиро дякую за вашу підтримку нашому каналу, за те, що переглядаєте нас, рекомендуєте, кажете, от цей канал є саме для натхнення, для того, щоб поділитися, не знаєте, що зв'язати, заходите на наш канал і в загальному підтримуєте. Ну і, звичайно, що люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па! Маленький спойлер, хто додивився до цього місця, це я буду робити скоро сумочки доробляти. Знову Мирося в ділі, знову ми, Мирося, Мирослава, Міра, <laughs> я, я вже запуталась в своїх ідентичностях, але знову я візьмусь за рукоділля і буду доробляти. Тож, залишайтесь.